Вас вітає тут канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон ССПБ 40 під цангу є Р 40 40 циліндричним хвостовиком від відомого турецького виробника Де Даний патрон має циліндричний хвостовик 40-го діаметром з типом кріплення Велдон. «Well Цей хвостовик є універсальним за рахунок того, що його можна використовувати на будь-якому верстаті через перехідну оправку з вашого конуса на циліндричний. Цанговий патрон має наступні характеристики: оправки 45 мм, діаметр зажимної айки 63 мм, Тип цанг є Р 40 з діапазо. Паном затиску від 2 до 26 мм. Довжина хвостовика 85 мм. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних ЧПК верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія Degerli виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на сажеві гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Увесь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.